У Шостці пройшов масштабний захід – спортивний фестиваль «Sport-Fest двадцять двадцять чотири». Протягом чотирьох днів молодь віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років мала можливість розвіятися, знайти нові знайомства, активно провести свій час та відпочити.
Я вважаю, що це критично важливі заходи, тому що це не просто про фан, це не просто про відпочинок, це більше про єдність, про спілкування і ще більше про перспективи в розумінні молоді, в їх свідомості. А, бо чим більше я займаюся молоді, тим більше бачу тенденцію кинути все, полишити все, ніде ніхто нікому ми не цікаві, ніхто нами не займається, чому я країні цій щось винен, і, по, і далі, і далі, і далі. Але ми хочемо це змінити, ми хочемо показати, що наша молодь нам потрібна, ми хочемо, щоб наша молодь була тою, яка буде формувати нашу країну, змінювати її, починаючи з нашого міста, з нашого району і до кінців нашої країни, а то і на світовій арені.
Протягом всього фестивалю ігри змінювалися, тож молодь щоденно отримувала порцію нових та крутих івентів. Проте базовими локаціями весь час залишались два турніри – волейбол та футбол.
Також є такий турнір, як «Станція по три». По суті, це такий спортивний квест, де ми маємо декілька станцій, приблизно шість-сім, де люди зможуть спробувати постріляти з лука, пограти в корнхол, навіть пройти станцію Синкібао, де треба трішки пошевелити не лише м'язами, а й нашими розумами.
Учасниця Яна з щирою посмішкою згадує найяскравіші моменти, які їй запам'ятались.
Також найкращий спогад був завести нових друзів, коли я знайомлюсь з новими людьми, бачу їхні щирі обличчя, що вони дуже раді тут бути, їм дуже подобається цей захід, бо також кажуть, що не вистачає чогось такого драйвового в нашому сірому похмурому житті. Через війну ми всі таки трошки підзамкнулися в собі, а тут так можна класно розвеселитися, знайти друзів і чудово провести час.
А Ігор дуже радіє, що зміг вперше постріляти з луку. Незважаючи на те, що жодного разу він не потрапив у ціль, його це зовсім не засмутило.
Особисто мене тут зачепило те, що тут все доволі лайтово, всі доволі відкриті. І мені дуже-дуже до вподоби те, що тут немає якогось такого, скажімо так, надто навантаження, і ти реально приходиш просто почилити, відпочити, познайомитись з новими людьми і, що найголовніше, дуже приємна спільнота.
Більше подобається взаємодія з молоддю, з підлітками, от, проводити з ними час, знайомитись.
На спортфест завітала й не місцева молодь з Хмельниччини та Ірпеня. Усі вони приїхали допомогти в організації спортивного фестивалю та подарувати частинку радості місцевим жителям.
А чому я, ми робимо це тут, в Шостці? Бо я знаю, що тут багато молоді, класної, активної, для якої дуже хотілося б зробити щось приємне, важливе. І ми про них думаємо, ми про них не забуваємо і хочемо, щоб Проводились такі заходи якнаймога в більшій кількості міст України.
Дівчина зазначила, що її дуже вразили шосткинці своєю привітністю та прийняттям. Вона дуже комфортно та безпечно себе почуває, тож рада, що завітала до нас у місто.
Молодь не просто може провести час, поспілкуватися, але й збудувати себе. Ось в цьому суть.
Ну, я думаю, що за шістдесят кілометрів від, від е, кордону це дуже важливо, тому що е, допомагає трошки відволіктись, е, допомагає відпочити е, і там, попри нічні атаки шахедні, ось, е, допомагає далі жити. Ось. Тому я думаю, що це важливо для молоді, для міста. Це хоч трошки, хоч якось оживляє.
Майже в усіх учасників улюблені локації – це Сінкібаут та станції Петри, де вони можуть відкрито поспілкуватись, щонайбільше дізнатись один про одного та доторкнутись до душі кожного співрозмовника.
Ми дуже вдячні спортивному майданчику «Свема», також музичній школі мистецтв, що дають нам ці прекрасні газони, де ми можемо збирати молодь, а також церкву Воскресіння, яка надає також нам територію, і що для нас особливо важливо, надає нам бомбосховище. Також є у нас партнери і за океаном, це Good News Church, і також українська наша діаспора.
Кожен учасник після спортфесту зміг перезавантажитись та забрати з собою найголовніше – нових друзів та незабутні емоції.